Вітаю гостей каналу. Сьогодні на огляді дуже бюджетний будинок, який коштує лише двадцять дев'ять тисяч гривень. Будинок розташований в центрі села, за п'ятдесят метрів від школи та магазину. Загальна площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. На подвір'ї своя криниця, погріб. Площа будинку шістдесят чотири квадратних метрів. В оселі чотири кімнати, правильної прямокутної форми. Опалення будинку, твердотопливна піч. Будинок знаходиться в Полтавській області, в селі Заїчинці, поблизу великого розвинутого селища Опішня. До села Диканька п'ятнадцять кілометрів, до міста Полтава сорок кілометрів. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Оголошення та контакти продавця будуть в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, яке розміщене в описі та закріпленому коментарі.